Угу.
Тернопільщина є одним з небагатьох місць в Україні, де популярними стали конкурси бригад екстреної медичної допомоги. Черговий етап відбувся 27 травня поточного року в місті Тернопіль, де зібралося 18 карет швидкої допомоги для конкурсу з різних районних станцій, підстанцій Тернопільської області. Було придумано для них 5 етапів. Один з них, враховуючи те, що в Україні триває антитерористична операція, відбувався в внутрішньому дворі адміністративного корпусу медичного університету по вулиці Майдан Волі, 2, де ми зімітували блокпост, і на блокпосту сталося випадкове вибух гранати, і міліціянти, які прибули на підмогу, зрозумівши, що місце відносно безпечне, викликали на себе бригаду швидкої медичної допомоги. На сьогоднішній день немає стандартів, які би свідчили, чи має право ця бригада працювати в тій ситуації, чи не має. Але практика АТО, практика поширення вибухонебезпечних предметів, зброї по території України означатиме, що невдовзі будь-який виклик швидкої допомоги буде рівноцінний приїзду до людей, які мають зброю. Тому, проводячи цей етап, ми хотіли побачити, як будуть реагувати бригади в цій ситуації, тобто який в них є багаж знання практичних навичок, на що треба звернути увагу при їхній підготовці, які додаткові знання їм дати для того, щоб вони могли дати собі раду з певними видами бойової травми. І в цьому питанні нам суттєво допомогла управління МВС України в Тернопільській області, яке нам забезпечило бойову розвідувальну дозорну машину, забезпечило бійців, які були в повній екіпіровці, забезпечило безперешкодний, безпечний доїзд карет швидкої допомоги з парку імені Тараса Шевченка, де дислокувалася бригада до Майдану Волі 2, де відбувався етап цього конкурсу. За що ми їм, звичайно, вдячні, і ректор університету, і інші організатори вручили подяку начальнику Тернопільської обласної міліції. І принагідно за їхню допомогу ми вирішили їм чимось віддячити. Маючи контакти з американською діаспорою, ми отримали деякі вироби медичного призначення, і за рахунок яких ми доукомплектували аптечки воїнів батальйону «Тернопіль», які відправляються в зону антитерористичної операції. Що ми дали туди, зокрема? Ми дали жгут СВАТ, це широкий жгут, який використовується для зупинки зовнішньої кровотечі. Він при вмілому використанні дуже ефективний, тому що він широкий, він не створює додаткових больових відчуттів, і крім просто зупинки кровотечі як такої, його можна накласти і на обширну рану для того, щоб збільшити на неї тиск, знизити кровотечу, знизити больові відчуття. Ми дали спеціальний набір компресійної марлі, яка використовується для тампонування. На сьогоднішній день ми маємо в своєму розпорядженні манекени, на основі яких можна вчитися тампонувати рану. Дуже часто до сьогоднішнього дня нехтували процедурою тампонування рани, але це єдиний спосіб, яким можна затамувати кровотечу, коли мова йде про пошкодження сонних артерій, пошкодження артерій в ділянці паху, де неможливо накласти жгут. Це окрема медична технологія, маючи манекен, муляж, маючи спеціальну марлю для тампонування, ми можемо зараз навчити будь-кого з бажаючих робити цю процедуру, і ці комплекти ми дали Нашим воїнам. І останній елемент – це є носогорлова трубка. Це є оптимальний засіб забезпечення прохідності дихальних шляхів в бойових умовах, коли є пошкодження чи ділянки шиї, чи ділянки черепа, скелета, нижньої щелепи, коли людина не може зробити вдих, тому що кров'яні згустки чи шматки тканин їх перекривають. І цю носогорлову трубку при правильному навчанні ми вчимо вставляти воїнів один одному або в самому собі в екстремальній ситуації. Вона не викликає якихось додаткових пошкоджень, подразнень і забезпечує людині врятування життя, коли вона не може реально просто дихати. Тому цих три елементи ми передали нашим працівникам міліції, які їдуть в зону АТО. Зокрема, передали сектор медичного забезпечення полковнику Василишину Михайлу Володимировичу, з яким ми співпрацюємо вже більше 5 років, і вирішили цілу низку цікавих проєктів, спрямованих на підвищення захищеності наших військовослужбовців.